Кобилкою.
А у них буде ребеночек.
Ребеночок. <laughs> Лошадку?
Йо.
Може бути.
Буде, буде. Як коло такої красуні би не було, де яка Кучері має.
А де се красуня? А там хлопчик спрятався.
Сіренький. А ну, давай, сіренький, ближе.
Дівчинка взад, А хлопчик вперед.
біля хвоста.
Ай, бо на них...
Як би вони мало побігли туди, би ми їх бачили май гарним видом. А ну, якщо вони за нами. Це коровка Душка.
Моня.
Десь який має гарний, ну, мордочку таку.
Пам'ятаєш, ми якось хотіли телятку чи кізоньку?
Ну. Ай, не ломи ялиночку. Вломила гілку одну. Не ломи, але я не знаю, як на ню кричати, що таке не можна робити.
Їй щось Посвербіло, і вона рішила там. Угу.
Ой, йде нам молоденька, йди сюди, йди сюди, красунька. Де ти? На, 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 мала, на.
Нана, Нана.
На, на, на.
Нана.
Бери Лілю на роги, бери.
На, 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 на.
я її познаю.
Познімай, познімай.
Може, Ліля, не Треба?
На, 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 на.
Познімай.
А, мама, май далеко їм. Янко, Янко.
А сама й не така небезпечна.
А ну. Ой, що вона мене хотіла лизати.
Познімай ти.
Ага.
Ходи сюди. Нана, Нана.
На, на, мала, на.
Ой, Нана. Нана.
Ліля, вона йде, би ти її полюбила.
Ідеш?
Зараз язик висуне.
А На що вона
Зараз прорветься. Оборону прорветься.
Витягує? Що означає, коли вона язик
Хоче полюбити тебе, полизати.
Ой, Нана. Так як собачки.
Ага. А ну, бо вона заплутається зараз рогом. Чухається. Чухається.
Але вона не прорвалася,
Мілка, Мілка, ти красунечка. Ти будеш зірка Ютуба.
Нана. Це Нана, а це Мілка.
Мілка. Мілка, яка в тебе бровка. Ану, покажи вії свої.
На, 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 на.
Ця май молоденька.
На, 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 на.
Тебе полюбили. Який у них дзвін.
До них хто ж так підходить? Як вона голову підняла.
Її свербить трохи. Хоче тебе поцілувати. Беремо.
Куди беремо?
Бідні, що ми їх беремо собі дома, йшли би дома, бабі. Ми би йшли дома. Ой,
та їх ж мають забрати зараз.
Ну, прийдуть зараз, прийде бабка за вами.
Нана.